Як зараз пам'ятаю, бо стояв отут. Спочатку не зрозумів, що це відбулося, бо думав, що це, можливо, якась там вантажівка заїхала в будинок, але виявилося не вантажівка.
Володимир Кравчук, власник одного з магазинів, який розташований у пошкодженому приміщенні, згадує момент обвалу стіни. Розповідає, тоді всіх евакуювали з будинку, відімкнули воду, газ і електроенергію. Каже, світло нині увімкнули, його крамниця не пошкоджена.
В мене, ну, як бачите, жити можна. Ну, єдине, що незручність в цій роботі, в тому плані, що люди бояться йти, тому що там куток задітий. Якщо дійде до зими, напевно, будуть проблеми. Навантаження снігу, а сніг на такій площі це буде тонна дві, можливо. Якщо не укріпити, будуть проблеми.
Сусідній магазин у цій будівлі також відновив роботу. Там відмовились коментувати ситуацію. Не на камеру продавчиня розповіла, що їхнє приміщення не пошкоджене. Руйнувань зазнали дві квартири на другому поверсі. Нині вони мають такий вигляд. Стеля підперта розпірками, підлога перехилилась, між дахом і стіною, що просіла діри. Після руйнування фасаду будівлі одну стіну квартири розібрали повністю, щоб зменшити навантаження і уникнути повного обвалу.
Демонтували вже частину конструкцій зверху, ті, які самі не обвалилися, і будуть продовжувати це робити. На сьогоднішній день мені відомо, що вони проводять бетонування, підсилення стін, які не зруйнувалися. Та стіна, яка просіла, відбувся обвал, вони будуть її демонтовувати, відповідно влаштовувати фундамент, підсилення і відновлення стіни.
Зі слів Андрія Трофимука, експерти комунального підприємства «Волиньпроєкт» визначили, що причиною руйнування став самовільний ремонт підвалу. Каже, його проводив власник аптеки на першому поверсі. Чоловік ситуації не коментує, бо перебуває на лікарняному. Як розповів заступник Володимир-Волинського міського голови Ярослав Матвійчук, дозвільних документів на ремонт він не мав.
Ми знаємо, хто власник цієї аптеки. Ну, в принципі, він і визнає, що зробив такі дії. І попередньо ніби готовий компенсовувати всі збитки.
На момент знімання у підвалі працювали ремонтники. Спілкуватись зі знімальною групою відмовились, до приміщення не пустили. Начальник управління містобудування Андрій Трофимук каже, фахівці «Волиньпроєкту» визначили, що пошкоджену будівлю тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року можна відновити. Робитиме це власник аптеки, дії якого спричинили обвал стіни. Зараз роботи призупинені.
Де ж в такому гарному місті і зруйнований будинок? Ну, я думаю, що вони будуть його ж відремонтовувати.
Ото, що зараз воно в такому стані, воно не то, що псує, воно відлякує туриста. Да, я за те, щоб зберегти цю будівлю.
Представники управління містобудування та історико-культурного заповідника звернулись до правоохоронних органів із заявами на власника аптеки за самовільне проведення ремонту в об'єкті архітектурної спадщини. Поки відповіді немає, каже Андрій Трофимук. Ірина Сватула, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.